26 серпня по вулиці Давида Кострова в Кременчуці виникла пожежа вантажної автівки.
По прибуттю на місце вогнеборці відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу о 8:59 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено повністю кабіну автомобіля, передні колеса, тент автомобіля на площі 10 метрів квадратних. Пошкоджено тент автомобіля та продукцію в кузові автомобіля. Травмовано чоловіка 1959 року народження. Причиною виникнення пожежі є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових газових приладів.
Водночас за минулу добу рятувальники ліквідували три пожежі, що виникли в екосистемах на території Кременчуцького району. 26 серпня в селі Жуки Глобинської територіальної громади. Цього ж дня близько 13-ї години горіла суха рослинність у Градиську. І вже о пів на третю за межами села Піски Новогалещинської територіальної громади.
Внаслідок даних пожеж знищено 3,9 гектар сухої рослинності. Травмованих чи загиблих не зареєстровано. Рятувальники вкотре нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах. Не спалюйте суху рослинність або її залишки, побутове сміття та не кидайте недопалки в суху рослинність. Дані дії призводять до виникнення пожеж на значних площах, знищення нажитих матеріальних цінностей та становить загрозу життю іншим людям.
Лісові пожежі, особливо у спекотні дні, також нерідко доводиться ліквідовувати рятувальникам. І складність їх гасіння полягає у тому, що вогонь сухою травою та хвойною підстілкою під дією вітру дуже стрімко поширюється.
Під час перебування у лісі категорично забороняється розпалювати вогнища, розкидати непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі речовини, які можуть загорітися, такі як бензин, газ або мастило, заправляти транспортні засоби паливом, випалювати траву та інші рослинні відходи на території лісового фонду, сільськогосподарських угідь та інших земельних ділянок, що безпосередньо межують з лісом. Звертаємо вашу увагу на те, що порушення цих правил може призвести до адміністративної або кримінальної відповідальності.
Бережіть довкілля та не додавайте клопотів рятувальникам. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.